Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Я вам обіцяв, що буду тут розповідати вам чесно про свій інфобізнес. І сьогодні я хочу розповісти вам, як я облажався. Справа в тому, що я постійно вам розповідаю, що треба інвестувати гроші в навчання, що треба постійно прокачувати себе, платити іншим експертам, вчитися в інших експертів, постійно якби вкладувати гроші в навчання. Але сьогодні я сам не зміг інвестувати певну суму в своє навчання. Хоча я планував, хотів це навчання пройти, але я не зміг заплатити цю суму. І зараз я вам більш детально розповім про цю ситуацію. Далі поділюсь з вами деякими своїми думками з цього приводу і поділюсь певною корисною рекомендацією з цього приводу. Тому думаю, що це відео буде корисним, тому раджу вам додивитись його до кінця. І так, ситуація була наступна. Один успішний підприємець запускає скоро дуже круте навчання по інфобізнесу. Я хотів туди записатися, я спостерігав за цим підприємцем. І були певні моменти, які мене стопорили, які не давали прийняти рішення. Так? Які це були моменти? По-перше, навчання буде починатися в вересні, тобто це через місяць, і потім ще навчання це буде там тривати 2-3 місяці. Тобто це проміжок, який займе там 3-4 місяці, це буде, поки я пройду все це навчання. Але я зараз живу в Україні, я хлопець, і я не можу планувати на такі великі проміжки часу. Я розумію, що я не знаю, що завтра буде, я не знаю, що через тиждень буде. Я не можу планувати на 3-4 місяці, і це дуже мене зупиняло. Це перше, що зупиняло. Друге, що зупиняло, там в навчанні перший модуль, це вам розповідають, як створити свій, як набрати свою мастер-групу, як би навчати її і заробити на цьому перші гроші. Але знову ж таки, коли ти набираєш мастер-групу, ти її набираєш десь на 3 місяці. Тобто ти береш, набираєш людей, береш з них гроші і навчаєш їх 3 місяці. І знову ж таки, мені доведеться там 3 місяці обіцяти людям, що я буду працювати з ними 3 місяці і продавати це. А я не можу такими проміжками часу оперувати. Я не можу людям такі обіцянки давати. І я ще не до кінця розібрався зі своєю програмою, я ще не можу там обіцяти там якісь серйозні результати за якісь серйозні гроші. Тому ось це мене стопорило, такі моменти, які мене зупиняли. Але мені дуже хотілося понавчатися у цього підприємця, мені дуже хотілося побути в цій тусовці інших інфопідприємців, мені дуже хотілося дізнатися, прокачати себе. Тобто мене з одного боку мені дуже хочеться, з іншого боку є певні проблеми, які мене стопорили. Але я ще не знав ціну. І тому якби в мене на чаші вісів вона якби була рівномірна. Я коли вчора лягав спати, зараз цього підприємця найвигідніші умови записатися в цю програму. І коли я лягав спати, я не міг довго заснути, тому що мене дуже мучили ось ці Ось це всередині. Мені з одного боку хочеться, а з іншого боку колеться. І я думав, чи написати йому, чи дізнатися, які ж умови запису на найвигідніших умовах. Тобто треба було йому написати, щоб дізнатися умови, щоб він сказав, скільки це коштує. І я думав, писати йому чи ні, але зранку я все ж таки прокинувся і зрозумів, так, мені це цікаво, якщо це буде коштувати не дуже дорого, то я готовий туди записатися. І я йому написав. І коли він озвучив ціну, я, звичайно, засмутився. Я засмутився, тому що я зрозумів, що я не готовий зараз розстатися з такою сумою. Тому що, от правду, я вам кажу, як є. Зараз у мене не дуже хороший період в житті. Я зараз в інфобізнесі створюю контент, але я зараз нічого не продаю. На роботі у мене теж зараз дупа. У мене є якась сума грошей, яка дозволяє мені там закривати базові потреби, але розстатися з ось тією сумою, яку назвав той підприємець, і хоч вона не якась там супер критична, я розумію, хоч вона не супер там завищена, я розумію, що за ці гроші я отримаю дуже багато цінних знань, але я зараз не готовий з цією сумою розстатися. І я вас вчу, розповідаю, там умнічаю, кажу, треба вкладати в свої знання, я такий важливий, такий молодець, так все це правильно розказую, розповідаю вам. Але коли сам зіштовхнувся, коли сума незручна, коли я не готовий з цією сумою розстатися, то в мене якби виникла ось така проблема. І я зрозумів, що я не готовий з цією сумою розстатися. І хоч я хочу піти на це навчання, хоч я розумію, що воно буде дуже цінне, я не зміг за нього заплатити. Я ось день, ось так в такому пригніченому стані, я дуже засмучений, я відчуваю себе якоюсь такою нікчемою, що я не можу купити собі те, що я хочу, але я не можу заплатити ці гроші. І це на мене дуже тисне. І я розумію тих людей, які інколи не можуть там купити певне навчання, тому що у них цей бар'єр, вони не можуть його переступити. І в мене зараз цей бар'єр. І я ділюсь вам, кажу те, що є, правду, як є, розумієте? І я ось з цим зіштовхнувся, і ось такими переживаннями. І я весь день ходжу, і в мене нема настрою, я засмучений, я відчуваю себе нікчемою, я розумію, що я якийсь не такий, якийсь неправильний, я не можу купити те, що я хочу. І я розумію, що це наче правильно, що треба інвестувати, але я не можу переступити через себе. І ось таке буває. І знаєте, що я для себе зрозумів одну таку корисну пораду. Я собі даю і вам даю. Я зрозумів, що треба собі завести певний рахунок, завести якусь скарбничку і туди відкладати гроші чисто на навчання, щоб це були гроші чисто на навчання. От я їх відкладаю і я на них не претендую. Це чисто на навчання. Постійно туди відкладаю, відкладаю, відкладаю. І потім, коли настане момент, коли я захочу записатися на якесь серйозне навчання, я просто відкрию цю скарбничку або цей рахунок і просто візьму і ці гроші заплачу. І мені буде простіше їх заплатити, тому що я заздалегідь Запланував, що ці гроші на навчання. І вам треба теж, я раджу вам завести таку скарбничку і туди чисто постійно відкладати гроші, щоб там збиралась нормальна сума і щоб ви легко могли з нею розстатися, щоб ви просто потім взяли цю суму і просто інвестували в навчання. Тоді вам легше буде. Коли ж ви будете брати гроші, от як мені зараз треба взяти гроші із тих коштів, які мені на базові потреби, які я там використовую на життя, мені дуже важко з ними розстатися. А якби це була окрема скарбничка, в якій збирались гроші чисто на навчання, на яку я не претендував, то мені було б набагато простіше. Це така маленька рекомендація, яку я зараз сам буду практикувати, яку раджу вам. І друге, те, що я вже 2 дні мучаюсь із-за цього рішення, і воно мене дуже психологічно засмучує, напрягає, видавлює з мене всі соки, я дуже, дуже нервовий, я дуже засмучений. От що я вам раджу, коли у вас такі складні рішення, які вам треба прийняти, ставте собі дедлайн, коли ви остаточно повинні прийняти це рішення. І дедлайн цей повинен бути там максимум 24 години. От ви собі ставите дедлайн, кажете, через 24 години я точно вирішу, так чи ні. І через 24 години ви приймаєте рішення і з цим рішенням живете далі. Або ви так вписуєтесь в це навчання, або ні, ви не вписались, все, і ви живете далі. І ви себе не мучаєте. Ви не ходите 2, 3, 5, 10 днів, там не ходите і не думаєте, ой, що ж мені робити, що ж мені робити. Ви поставили дедлайн 24 години, через 24 години прийняли остаточне рішення по ось цьому питанню, все, яке прийняли, з тим і живете далі. І це вам буде легше даватися, потім якби вам буде психологічно набагато простіше. Це такі дві прості рекомендації, які з цієї ситуації, з цієї історії, які я хочу дати вам. Сподіваюсь, що було корисно, от розповів вам, як є, ось такий я слабак, да, так, буду з цим далі якось жити, буду зараз заведу собі скарбничку, буду збирати на навчання і сподіваюсь, що в майбутньому таких ситуацій буде менше. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу.